Колеги, доброго ранку. Розпочинаємо наш робочий день зі зведеного прес-брифінгу речника штабу антитерористичної операції Анатолія Стельмаха. Він на скайп-зв'язку. Зараз я до слова запрошую Владислава Селезньова, виконуючого обов'язки речника Генерального штабу Збройних сил України. Владислава, прошу.
Доброго ранку, шановні колеги. Радий вітати вас на ранковому брифінгу. Отже, пропоную вашій увазі короткі новини за минулий день. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України підписав указ номер 88 про строки проведення чергових призовів, чергові призови громадян України на строкову військову службу та звільнення в запас військовослужбовців у 2015 році. Згідно з документом, у 2015 році чергові призови громадян на строкову військову службу відбудуться у квітні, травні, а також у жовтні та листопаді. На строкову військову службу призовуть придатних за станом здоров'я до військової служби в мирний час юнаків, яким до дня відправлення у війська виповниться 20 років, а також старших осіб, які не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову військову службу. Кабінету міністрів України доручено визначити чисельність громадян, які підлягають призову на строкову військову службу, а також обсяги видатків для проведення чергових призовів у 2015 році. Крім цього, указ передбачає звільнення у квітні-травні 2015 року в запас із Збройних сил України та інших військових формувань військовослужбовців, які вислужили встановлені строки строкової військової служби. Делегація Міністерства оборони України на чолі із першим заступником міністра оборони України Іваном Руснаком в Алжирі бере участь у третьому засіданні міжурядової українсько-алжирської комісії з питань військово-технічного співробітництва. Сторони обговорюють питання протоколу другого засідання комісії та актуальні питання співробітництва в авіаційній галузі. Окрему увагу в ході переговорів учасники приділяють питанням створення лабораторії з контролю технічного стану боєприпасів, окремого виробництва з ремонту та утилізації боєприпасів, а також перспективним напрямам розвитку військово-технічного співробітництва між Україною та Алжиром в галузі бронетанкових озброєнь і систем протиповітряної оборони.
Сьогодні заступник міністра оборони, керівник апарату Петро Мехід у Києві проведе зустріч з делегацією британської групи Міжпарламентського союзу на чолі із главою багатопартійної групи по зв'язках з Україною парламенту Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії Джоном Віттінгейтом та доповідачем Комітету з політичних питань і демократії Парламентської асамблеї Ради Європи Кристиною Зеленковою. Заступник міністра оборони повідомить гостям поточну військово-політичну ситуацію в Україні та навколо її кордонів, а також обговорить питання залучення міжнародної допомоги у військовій та військово-технічних сферах. У Міністерстві оборони України продовжується робота з посилення соціального захисту військовослужбовців. Структурні підрозділи Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України опрацьовують проєкти нормативно-правових актів щодо врегулювання наступних питань. По-перше, надання військовослужбовцям рядового, сержантського і старшинського складу військової служби за контрактом права на отримання грошової компенсації на оренду житла. Ця пільга вже передбачена чинним законодавством для інших категорій військовослужбовців. По-друге, звільнення військовослужбовців, які беруть участь в проведенні або забезпеченні антитерористичної операції, від сплати комунальних послуг та квартирної плати на період виконання бойових завдань. По-третє, забезпечення протягом 2 років житлом членів сім'ї військовослужбовців, які загинули, померли або зникли безвісті під час проходження військової служби і потребували поліпшення житлових умов. По-четверте, скасування обмежень, які введені для надання пільгового санаторно-курортного лікування військовослужбовцям у зв'язку із запровадженням податкової соціальної пільги на його отримання. По-п'яте, удосконалення порядку надання відпусток військовослужбовцям, учасникам антитерористичної операції. Крім того, опрацьовується питання щодо збільшення максимального розміру пенсії за вислугу років для військовослужбовців, які брали участь у антитерористичній операції та звільняються з військової служби до 90% відповідних сум грошового забезпечення. Військовослужбовці Збройних сил України, поранені в ході виконання завдань антитерористичної операції, проходять лікування та реабілітацію у військово-лікувальних закладах Міністерства оборони України.
На сьогодні на лікуванні та контролі у закладах охорони здоров'я Міністерства оборони перебуває 556 військовослужбовців Збройних сил України та 12 військовослужбовців інших військових формувань. Із них 25 перебуває у важкому стані. 27 військовослужбовців проходять лікування за кордоном. Із них семеро у Литві, по 5 осіб у Німеччині та Ізраїлі, четверо в Сполучених Штатах Америки, троє в Латвії, двоє у Великій Британії та один в Естонії. З початку проведення антитерористичної операції медичні склади та центри формування і зберігання непорушних запасів Міністерства оборони України розконсервували та підготували до використання за призначенням вже 310 одиниць медичної і санітарної техніки. Це дезінфекційні душові та стерилізаційно-дестерилізаційні установки, а також автоперев'язувальний АП-2. За минулий тиждень фахівці військово-медичної та санітарно-епідеміологічної служб Міністерства оборони України перевірили 3 базових табори, 9 військових частин в місцях постійної дислокації та один інший об'єкт. Під час перевірок військові медики обстежили 11 об'єктів харчування, де провели 284 санітарно-бактеріологічних та санітарно-гігієнічних досліджень, 88 досліджень проб харчових продуктів та готової їжі та 398 лабораторних досліджень якості питної води. Санітарно-гігієнічна і епідемічна ситуація у військових частинах оцінена як задовільна. Такими були короткі відомості щодо діяльності Міністерства оборони України за минулу добу. Тепер я передаю слово офіцеру прес-центру штабу антитерористичної операції, підполковнику Анатолію Стельмаху, який поінформує вас про події в зоні АТО.
Продовжується протистояння.
Анатолію, вітаємо вас.
Добрий день, колеги.
Слухаємо інформацію про те, як минула ніч у зоні АТО.
Продовжується протистояння українських військ з незаконними збройними формуваннями. Минулої доби ворог, грубо порушуючи мирні домовленості, після масованого обстрілу розпочав штурм Дебальцевого. Лише за добу терористи 5 разів завдали вогневих ударів по місту з градів та артилерії. Починаючи з вчорашнього обіду, диверсійно-розвідувальні групи противника увірвались у місто та почали цинічне знищення інфраструктури. Були підірвані залізничні сполучення, декілька під'їзних шляхів, пошкоджено мережі електропередач. Наші військові Після перегрупування продовжили опір ворогу. На даний час у Дебальцево триває бойова операція. На Донецькому напрямку також спостерігалася активізація незаконних збройних формувань. За добу з градів, артилерії і мінометів обстріляні 5 населених пунктів. Не змінюючи тактику, злочинці вели вогонь по Водяному, Пісках, Авдіївці. Селище Новотошківське на Луганщині терористи обстріляли з артилерії і градів. На Маріупольському напрямку поблизу Широкіно позиції наших військ штурмували декілька разів. В той же час з 17 на 18 лютого дещо зменшилась активність артобстрілів. Впродовж усієї лінії бойового зіткнення фіксується збільшення безпілотників противника, що ведуть повітряну розвідку. За оперативними даними, противник проводить перегрупування військ і готується до бойових дій. Студія, наразі це все.
Дякую, Анатолію. Ми зрозуміли, що зараз в Дебальцеві відбувається спецоперація. Якщо можете, скажіть, будь ласка, які ще на зараз, на ранок є точки напруги в зоні АТО, на лінії розмежування?
Ну, як я відзначив, протягом цієї ночі фактично майже не було обстрілів по всіх напрямках. Ми зафіксували лише Тошківське на Луганщині і Київському напрямку незначні обстріли, але загалом це була стрілецька зброя. Тобто з 0 годин до 5 ранку фактично був режим тиші. Проте це не типово і він не показує добу, адже вдень точилися запеклі бої, і за нашими даними, за оперативними даними, сьогодні бойовики так само продовжують активні бойові дії.
Анатолію, ще скажіть, будь ласка, чи вдалося спостерігачам ОБСЄ потрапити до Дебальцева? Тому що ми знаємо, що вчора і позавчора їх просто бойовики туди не пускали.
На жаль, спостерігачі ОБСЄ не бойовики керувалися тим, що вони не контролюють певні групи, певні бандформування, тому не хотіли нібито наражати спостерігачів ОБСЄ на небезпеку. Проте, за нашими даними, їм було поставлено завдання від їхніх кураторів не допустити спостерігачів ОБСЄ та закордонних журналістів в Дебальцево, аби ті не змогли зафіксувати факти обстрілів і штурмів українських позицій.
Дуже дякую, Анатолію, за інформацію. Бережіть себе, тримайтеся там.
До зв'язку вже завтра зранку. Колеги, оновлена інформація про події в зоні АТО о 12:30 від полковника Андрія Лисенка. Дякую всім.